Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі та найнижчим показником народжуваності. А що таке? Що трапилось? Що так? На даний момент рівень смертності в Україні складає вісімнадцять і шість на тисячу осіб. Це найвищий показник серед усіх країн світу. Та ні, ну, <clears throat> воно ж без змін останні роки, навіть не знаю, з чого вони взяли цю цифру. Ой, так, давайте подивимось про українську націю і про її майбутнє. Українська нація буде жити, буде розвиватися і буде процвітати. Отак. Щоб вони там не писали. Контратака Сесії у Курській області має лише незначні успіхи. Тим часом Зе Ес У просуваються. Так, дивимось тепер ситуацію наших в Курській Народній. З боку, давайте, з боку рашистів подивимось, що вони надумали проти наших в Курській Народній. З їх сторони розділення, такий обхват, обхід з двох боків буде. <clears throat> Значить, дивіться, з двох флангів буде захват, але лише один фланг дієвий, тобто в них немає... Другий буде фейковий, другий буде картонний, другий буде ліповий, як це ще пояснити? Тобто тільки з одного боку буде справжній якийсь розклад сил. Ну, а робитися це буде для того, щоб, ну, типа, очі бояться, і далі вже пішли наслідки відповідні. <clears throat> Ну що, побадаються, побадаються, та й підуть собі. Вони що, колись переживали за своїх людей чи за свої землі? Так, поїхали далі. НАБУ викрило Дніпропетровську ОДА на схемах з дорожньою корупцією на двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Під час воєнного стану. Само собою, сто гривень донат. Дякую, молодці.
По, про підозру повідомлено, і тут список кому і що. Вони проводили капітальний ремонт доріг за завищеними цінами. Мені здається, що тут трошки не дорахували оцей мінус. Питання таке. Саме ця історія з Дніпропетровською О Д А і з дорогами, з ремонтом, чи будуть винні покарані, так, як має бути? М-м. Як же ж, сам себе покараєш, ну так же ж не буває. триста гривень донат. Дякую, молодці. Значить так, сам себе не покараєш, да? Сам себе любиш, отака відповідь. Але я хочу сказати, що все, що стосується доріг, буде по-новому. Новий навіть буде процес е- роботи, навіть технологічний процес укладки. Тобто все буде по-новому. І тоді маємо надію, що грошики збережуться в казні. Поїхали далі. Ухилянтів виловлювати тепер будуть за допомогою системи відеоспостереження. Якщо система буде достатньо ефективною, тоді ідентифікувати людей на вулиці дійсно буде простіше. А, чи це робоча схема, чи так воно буде? Я коли читаю інколи новини, мені здається, що той, хто їх пише, або той, хто пропонує такі зміни, вони надивилися якоїсь фантастики. Карти кажуть, що це неефективно і це нереально. Чомусь це нереально. Глава Ем Зе Ес Польщі Сікорський закликав скасувати виплати для українців, а ми з вами про це бачили, у Європі, щоб вони повернулися на батьківщину і йшли воювати. <clears throat> Виплати для наших у Європі. Які будуть зміни? В який бік?
Виплати будуть незмінні для дітей, для інших людей вони будуть зменшуватися. А щодо чоловіків за кордоном, ну тут буде прям все гірше і гірше.